Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану «Справедливість» будуть впливати на нас сьогодні, восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня нейтральні, але, можливо, доведеться вирішувати багато яких питань. Але діяти все ж таки потрібно по плану або в певних рамках, якщо будете виконувати будь-які свої обов'язки. Можуть виникати питання, що будуть потребувати урегулювання. А для того, щоб це все вдало урегулювати, то потрібно вміти знаходити спільну мову з іншими людьми. Можливо, буде деяка залежність від е, думки суспільства, але все ж таки ви особистість, яка, кожна людина особистість, яка може вирішувати будь-які питання на користь для себе. Також на цей день для того, щоб, можливо, вам потрібно когось буде схилити на свій бік, а для того вам потрібно проявляти свої дипломатичні якості, якісь ваші внутрішні установки вам будуть допомагати. І для того, щоб ви от схилили того, кого вам потрібно на свій бік, вам потрібно ваше почуття рівноваги і вміння встановлювати контакти. На роботі і в бізнесі, хто буде сьогодні працювати, то, можливо, доведеться звертатися за допомогою до офіційних осіб або до вашого керівництва. І якщо будете звертатися, ви отримаєте необхідні підказки або допомогу. І ще, можливо, на цей день потрібно навести деякий порядок у ваших документах, паперах і у всьому тому, що стосується того, де повинен бути порядок. Порядок завжди повинен у нас бути в житті, але у паперах на цей день це буде особливо важливо. У особистих стосунках, ну, можливо, ви не будете відчувати того натхнення або захоплення, якого ви б хотіли його відчути, тому що енергії такі більш прохолодні і буде, ну, відчуватися ота прохолода між людьми. Це не говорить про те, що є якісь негаразди в родині, це говорить тільки про те, що енергії так будуть впливати, де ну, не буде місця для сентиментальності, тому що якісь такі серйозні почуття і все, все буде серйозно. Якщо стосовно своєї родини будете приймати рішення, то вони повинні бути виваженими і обміркованими. А головне у родині – це дотримуватися балансу, брати і давати.
У рівній мірі кожен повинен вклад свій вносити у свою родину. У такому випадку не буде лишніх питань зайвих і буде розуміння, хто і що може дати цій родині. Також на цей день, якщо є необхідність, то важливо приділити час, щоб справедливо розподілити обов'язки у середині вашої пари. І порада на сьогодні. Якщо все ж таки вам доведеться в цей день приймати рішення, то воно повинно бути розумним і виваженим. Тому що, ну, кармічні енергії, вони завжди говорять про те, що які б рішення ми не приймали, вони всі будуть правильними. Але за кожен свій проступок ми будемо відповідати. Згодом, з часом, але, звичайно, будемо відповідати. Також на цей день питання закону, влади будуть дуже актуальними, а тому вам важливо бути готовими до того, що якщо вам доведеться якісь питання вирішувати із людьми, які мають повноваження, вам потрібно володіти інформацією, бути коректними, не конфліктувати, а з'ясовувати все шляхом переговорів, домовленостей, тому що енергії тому будуть супутніми. І вирішувати ті питання, якщо у вас з можновладцями виникнуть вони, потрібно тільки офіційним шляхом. Також іще сьогодні варто дотримуватися будь-яких правил і формальностей і діяти лише у рамках закону. Якщо у вас виникнуть питання, як я говорила, які вам доведеться урегулювати, знову ж таки, тільки шляхом дипломатії, домовленостей і переговорів. І на цей день, як звичайно, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб в вашому житті завжди була справедливість, миру вам і гарного дня!